Радіо на дотик. На дотик.
Є така інформація, яку можна, наприклад, озвучити, ну, з того ж окупованого Мелітополя, бо, на жаль, ми теж можемо тільки брати ті дані, які можуть озвучувати люди, що не там знаходяться, але підтримують зв'язки. Тенденція, яка зараз, що можете сказати, наскільки погіршується там ситуація, що зараз найбільш небезпечне, на вашу думку, там відбувається?
Найбільш небезпечно, що окупація затягнулася. Я був впевнений, що руська окупація не буде довше за фашистську. На жаль, я помилився.
Угу. Фашистська була, ну, вона ж 2 роки була фашистська.
2 роки, але за 2 роки тепер вже очевидно, Мелітополь не буде звільнено. Дуже добре, якщо це произойде, як це буде навесні 24-го року.
Відбудеться. А що знаєте про мелітопольчан, які залишилися і зараз під постійним, ну, сказати так, під постійними інформаційними атаками, в тому числі Росії, бо там нема українських засобів масової інформації, ну і просто української інформації там нема, там є тільки російська і нею бомблять мізки. Що знаєте, наскільки витримують ось цей, ну, цю навалу інформаційну мелітопольці?
Перш за все, велика, велика проблема – це пенсіонери. Вони довіряють тому, що бачать та слышать.
Угу.
А це, ну, я так думаю, ну, в Мелітополі залишилося тисяч 50 зі 160, і десь 30-35 – це пенсіонери.
Угу.
І дуже важко буде з ними працювати, коли ми повернемося. То і виходячи з того, що в них погіршиться матеріальне становище, суттєво погіршиться. Зараз вони отримують 2 пенсії, і російська значно більше, ніж українська, і платять дуже низькі ціни за комуналку.
Угу. Угу.
Все це буде навпаки.
Тобто їх так підкуповують, ну, лояльність підкуповують, ну і продовжують брехати і розповідати наративи радянські, які дуже легко споживаються людьми старшого віку.
Так.
Радіо на дотик. На дотик.
Наскільки економічне зараз там підґрунтя теж важить для того, щоб далі нам рухатися в цей бік.
Ну, звісно, росіяни працюють в своїй парадигмі, коли вони дають дешеві якісь енергоресурси, якісь такі соціалістичні історії. Проте я думаю, що, ну, не все там так райдужно, як, ну, транслюють.
Може,
Да, тому що, ну, ці всі історії, коли вони там давали все там по 2 гривні газ, там, да, там електрику безкоштовно, і казали, що все там ми не будемо навіть чіпати боржників, але зараз ми ж бачимо, що вони починають відрізати когось від ЖКХ, тобто вони з часом починають проявляти себе, там, умовно кажучи, затримки заробітної плати там освітянам, тобто воно все є. Ну, неможливо побудувати там комуністичний рай, вони в Росії ж не змогли цього побудувати, тобто так, вони роблять цей медовий місяць, да, рекламну акцію, що начебто тут буде щось по-іншому, але якщо подивитися, знову ж таки, на приклади Придністров'я, да, там вже 30 років така ситуація з початку розвалу Союзу, да, розпаду, потім Абхазія, інші, ну що десь вони побудували щось нормально, да, то це також.
Отож. Щось, так. Маючи такі колосальні ресурси, направду.
Це теж повинні бути нашими тезами, ми повинні сказати, окей, якщо є якийсь успішний приклад у Росії чи у Радянського Союзу навіть, да, починаючи там з КНДР, там іншого, вони не будують ні у себе, не можуть побудувати ні в кого іншого.
Так. Ніде, да.
Да, і ми повинні цю тезу транслювати, і ми повинні все ж
Так, і вони лізуть до нас, щоб забирати наше, яке набагато ліпше. Так.
Цілком вірно. І треба ж, я думаю, в цьому питанні треба ще показувати іншу сторону процесу. А скільки підприємств сьогодні працює на тимчасово окупованій території? Це ж радянська історія, що все буде працювати.
Ага.
Ну окей, 2 роки ви там, ви ж там все, у вас тільки ресурс.
Там до вас все працювало.
Да, а там сьогодні повністю занепад економіки, фактично вони ріжуть ці підприємства на металобрухт.
Ну да, тільки на дотаціях, так, там все йде. Ну, як Придністров'я, як всі інші загарбані раніше.
Тобто, ну сказати, все інше. Це ресурс, ну вони використовують просто ресурс, вони грабують цих же фермерів. Тобто, умовно кажучи, тут нам, певно, нам не потрібно сьогодні казати, боротися з тезою, чому газ 2 гривні, а у нас, умовно, там 10, 8, там.
Так, так.
Нам потрібно про інше казати. Ми повинні казати, що це, перше, це буде дуже короткий час, і показати, а за рахунок чого це відбувається, і яка інша сторона питання. Ви ж можете вийти на вулицю і подивитися, як там це все ріжуть і все інше. Ми повинні просто розширяти цю рамку і в дискусію заводити туди, де вони фактично, вони сьогодні руйнують. Ця історія про газ по 2 гривні, вона закінчиться дуже швидко.
Радіо на дотик. На дотик.